Міни різних видів, це можуть бути гранати. Ворог наскільки навчився маскувати предмети, що вони можуть знаходитися в дуже звичних для нас речах, наприклад, в дитячих іграшках, в коробці цукерок.
Фахівчиня сектору управління з надзвичайних ситуацій проводить урок для школярів у класі безпеки, який нещодавно відкрили у приміщенні ДСНС. Навчає мінної та пожежної безпеки.
Працювала наша сигналізація чітко. І після цього ми повинні дотримуватися правил евакуації. Як виходити, в нас на цьому макеті позначено зеленими маячками.
Тут пояснюють, що треба робити, коли пожежа в будинках. Я знав, що треба було якісь такі маленькі пожежі гасити піском або землею. Тут було дуже весело. Це так було більш цікавіше, ніж на уроці.
Металошукач і мій класний нюх загублену міну перетворять на брухт.
На занятті дітям показують мультики, грають у ігри та на моделі школи показують, як правильно евакуюватися у разі пожежі. Такі заняття фахівці служби з надзвичайних ситуацій проводять щодня.
Всі фахівці служби порятунку знаходяться тут, в управлінні на місці. Будь-хто з них безпосередньо може провести заняття для діток. Діткам це корисно, тому що вони правила безпеки на різну тематику, чи то мінна, чи то пожежна безпека, чи то медична якась допомога. Вони дізнаються з перших уст. В нас дітки одягають цю форму рятувальників, стають юними рятувальниками на ці півгодини, поки триває заняття. Тому, мені здається, такі заняття в класах безпеки, вони є і більш ефективними.
За словами Чебен, провести урок можуть для учнів будь-якої школи області, звідки отримують звернення. Раніше директорка обласного департаменту освіти Закрієр повідомила Суспільному, що до кінця року в школах планують облаштувати понад 140 таких класів. Марія Мороз, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.